Джол Харріс. Казки дядечка Римуса. Як братик кролик перехитрив братика Лиса. Дядечку Римусе, запитав Джоул ввечері, коли старенький, здається, був вільний від роботи. Скажи, коли лис упіймав кролика опудальцем, він не вбив його і не з'їв? Хіба ж я не розповів тобі про це, друже? Я, певно, сонний був, і в голові в мене все переплуталось. Та й мама саме покликала тебе. Про що ми тоді говорили? Пригадую, пригадую, та ти вже й оченята треш. Ні, стривай, плакати за братиком кроликом не треба. Хіба ж дарма він був такий метикуватий? Слухай-но, що далі буде. Приклеївся, значить, братик кролик до опудальця, а старий лис давай качатись по землі і сміятися. А потім каже: Здається мені, братику кролику, цього разу я тебе спіймав. Може, я й помиляюсь, але здається мені, що таки спіймав. Ти все тут стрибав та кепкував з мене, але тепер кінець твоїм жартам. І хто просив тебе пхати носа не в свою справу? І навіщо потрібно було тобі те опудальце? І хто це приліпив тебе до нього? Ніхто. Ніхто у цілому світі, ніхто не просив тебе, а просто ти сам взяв та й прилип до опудальця. І сам ти у всьому винен, братику кролику. Так і треба тобі. Так і будеш сидіти, доки я не наберу хмизу та не розкладу багаття, бо я, звичайно ж, підсмажу тебе сьогодні, братику кролику. Так сказав старий лис. А кролик відповідає так сумирно, слухняно. Роби зі мною, що хочеш, братику лисе. Лише, будь ласка, не кидай мене у той терновий кущ. Смаж мене, якщо хочеш, братику лисе, тільки не кидай у терновий кущ. Забагато мороки з тим вогнищем, каже лис. Я, певно, краще тебе повішу, братику кролику. Вішай, якщо хочеш, братику лисе, благає кролик, тільки б ти не надумався кинути мене в той терновий кущ. Ех, мотузки ж у мене немає, каже лис. Так що, мабуть, я втоплю тебе. Топи мене так глибоко, як захочеш, братику лисе, каже кролик, тільки не кидай мене у цей терновий кущ. Але братик лис хотів поквитатися з кроликом якнайдужче. Ну, каже, раз ти так боїшся, то я візьму і кину тебе у терновий кущ.
Та де тобі, кепкує братик кролик. З опудальцем я надто важкий, не докинеш. Схопив лис кролика за вуха та як струсоне. Відклеїлось опудальце і впало. А ось і докину, вихваляється лис. Як розмахнеться, як кине кролика у самісіньку середину тернового куща, тільки хруснуло. Звівся лис на задні лапи, дивиться, що буде з кроликом. Раптом чує, кличе його хтось. Зирк, там на горбочку братик кролик на колоді. Нога на ногу сидить, ніби нічого й не сталося. Тріскою смолу з хутра вичісує. Втямив тут лис, що знову його в дурні пошили. А братику кролику позлити його кортить. Він і гукає. Терновий кущ – моя рідна домівка, братику лисе. Терновий кущ – моя рідна домівка. Стрибнув і зник, як минулорічний сніг. Казка про коня братика кролика. Якось після вечері хлопчик прибіг до дядечка Римуса, щоб послухати ще про братика кролика і його приятелів. Дядечко Римус був дуже веселий цього дня. Тільки-но Джол починив двері, як почув пісеньку. Де ти, братику кролику? Сидиш на ганочку, куриш люльку, пускаєш дим кільцями. І хлопчик одразу згадав, як гнався за кроликом старий лис. Дядечку Римусе, поцікавився Джоул, а кролик геть утік, коли відклеївся від опудальця? Що ти, друже? Навіщо ж йому було геть тікати? Щоб братик кролик і раптом накивав п'ятами? Звичайно ж він посидів вдома, поки не вишкріп із хутра смолу. День другий посидів і знову за своє. Скаче то тут, то там, наче нічого не сталося. Всі сусіди кепкують із кролика. Ну ж бо, братику кролику, розкажи-но, що там у тебе зі смоляним опудальцем сталося? І так йому це допекло. Ось зайшов він якось провідати свою сусідку, матінку Мідоус, з доньками. А дівчатка як почали насміхатися з нього, як почали кепкувати, братик кролик сидів спокійно, ніби не дочуває. А хто це, матінка Мідоус? Поцікавився хлопчик. Не перебивай, друже. Просто у казці так говориться. Матінка Мідоус з доньками. Я більше нічого не знаю.
Слухав, слухав кролик, як вони потішаються та кипкують з нього. Потім поклав ногу на ногу, підморгнув дівчаткам та й каже: «Милі ви мої! Та ж братик лис у мого татуся тридцять років був за їздового коня. Може й більше, але тридцять то напевно». Так він сказав, встав, вклонився і пішов геть повільно та поважно. Наступного дня зазирнув до матінки Мідоуз братик лис. Тільки-но згадав він про опудальце, як матінка Мідоуз тут же й сказала, що їй кролик розповів. «Ось як», – сказав старий лис. «Гаразд, я примушу братика кролика прожувати і виплюнути ці слова на цьому самому місці». З тим і пішов. Вибрався на битий шлях, струсив росу з хвоста та й попрямував до будиночка кролика. Але кролик вже чекав на нього, і двері були міцно замкнені. Старий лис постукав. Ніхто не відгукнувся. Знову постукав. Знову нікого. Тоді він постукав гучніше. Тут кролик відгукнувся слабким голосочком. «Це ти, братику лисе? Будь ласка, збігай за лікарем. З'їв я вранці квасолі, і так мені стало кепсько. Прошу тебе, братику лисе, біжи хутчіше». «А я за тобою, братику кролику», – відповідає лис. «Нині у матінки Мідоуз свято буде. Я обіцяв тебе привести». «Куди мені?» – зітхає кролик. «Я й встати не здужаю». «Та ж тут недалечко», – відповідає братик лис. «Заслаб я, не дійду». «Ну, то я понесу тебе». «Як, братику лисе?» «Ну, на руках, братику кролику». «А якщо я впаду?» «Не впадеш». «Ну, гаразд. Лише ти на спині мене повези, братику лисе». «Добре, братику кролику». «А сідла ж у мене немає, братику лисе». «Не біда, сідло я дістану, братику кролику». «Як же я сидітиму в сідлі без вуздечки?» «А я й вуздечку дістану». «Тобі ще шори на очі потрібні, братику лисе. А то ще злякаєшся дорогою, я з сідла вилечу». «Гаразд, і шори на очі будуть, братику кролику». «Ну, тоді домовились, братику лисе». Старий лис сказав, що довезе кролика майже до самісінької хатини матінки Мідоуз, а там йому доведеться злізти і йти пішки. Кролик дав згоду, і лис побіг за сідлом та вуздечкою.
Звісно, кролик знав, що лису вірити не можна, от він і вирішив його перехитрувати. Тільки-но встиг кролик хутро розчесати і вуса закрутити, зирк, повернувся лис із сідлом та вуздечкою, сумирний на вигляд, як поні в цирку. Підбіг до дверей, зупинився, лапою землю шкрябе, гризе вуздечку, ну, ну чисто тобі кінь. Кролик сів у сідло, і вони рушили. Старому лису в шорах не видно, що позаду коїться, але раптом відчув – кролик підняв ногу. «Що ти там робиш, братику кролику?» «Штани поправляю, братику лисе». А тим часом кролик прив'язав шпори. Як під'їхали вони близько до хатини матінки Мідоус, де кролику треба було вже й самому йти, почав лис зупинятися. Тут кролик як штрикне його шпорами в боки. І погнав, і погнав. Під'їхали вони до будинку. Матінка Мідоус з усіма доньками сиділа на ганку. Братик кролик проскакав повз них, під'їхав до конов'язі, прив'язав лиса, а потім зайшов у дім, потиснув руки дівчаткам, сів і каже: «Хіба ж я не розповідав вам, що братик лис ще мого татуся катав? Він же трохи не такий пруткий, але я за місяць-другий поверну йому форму». Тут братик кролик посміхнувся, дівчатка в регіт, а матінка Мідоус все нахвалює коня братика лиса. «І це все, дядечку Римусе?» – поцікавився хлопчик. «Все чи не все, але досить. А то буде забагато полотна на пару штанів», – відповів приказкою старий. Як братик кролик знов перехитрив братика лиса. Наступного дня хлопчик прийшов до дядечка Римуса послухати, чим же закінчилася історія з конем братика кролика. Але дядечко Римус був не в гуморі. «Поганим дітям я не розповідаю ніяких казок», – сказав він. «Але ж я не поганий, дядечку Римусе». «А хто курей ганяв сьогодні вранці? І хто стріляв з рогатки? І хто в обід нацькував собаку на моє поросятко? І до мене на дах камінці хто кидав?» «Я не навмисно, дядечку Римусе, і я більше не буду. Будь ласка, дядечку Римусе, а я коржиків тобі принесу». Коржики. Вони, звичайно, кращі на смак, ніж на слух. Не встиг старий закінчити, як Джоель стрімголов помчав геть, а за хвилину повернувся із повними кишенями коржиків.
Певно, твоя матінка подумає, що у навколишніх пацюків животи полопались, посміхнувся дядечко Римус. Ось ці я відразу з'їм, продовжував він, розкладаючи коржики на дві однакові купки, а ось ці залишу на неділю. Так на чому ми спинились? Я вже й забув, що у нас робили братик Лис і братик Кролик. Кролик приїхав верхи на лисі до матінки Мідоуз і прив'язав лиса до конов'язі. Еге ж, сказав дядечко Римус. Так от, прив'язав він свого коня, а сам пішов у хатину. Вони базікали з матінкою Мідоуз і з дівчатками, співали, дівчатка грали на фортепіано. Згодом братику кролику настав час іти. Попрощався він і пішов до конов'язі, та такий поважний, наче пан який. Сів на лиса і поїхав геть. Старий лис нічого не сказав. Він лише стиснув зуби і поскакав уперед. Але братик кролик знав, що лис так і кипить від люті. Ну і злякався ж він. А лис все біг, поки не вибрався на галявинку, подалі від домівки матінки Мідоуз. Тут він наче з ланцюга зірвався. Так же казився, і фиркав, і лаявся, і верещав, і стрибав, і кружляв, і так і сяк намагався скинути братика кролика зі спини. Але кролик міцно тримався. Вигне спину лис, а кролик його шпорами. Старий лис і вгору, і вбік, клацає зубами, ледь власного хвоста не відгриз. Потім на землю впав і давай качатись. Тут кролик і вилетів із сідла. Але поки лис схопився на ноги, кролик у кущі і навтьоки. А лис за ним. І так хутко ледве встиг кролик пірнути в дупло. Діра була маленька, лису ніяк не пролізти. Ось він ліг, перевів подих, став мізкувати, що тепер робити з кроликом. А поки так лежав старий лис, пролітав повз нього братик канюк. Побачив, що лис лежить, наче дохлий. Побачив, що лис лежить, наче дохлий, і вирішив перекусити лисятинкою. Сів на гілку, полопотів крильми, схилив голову набік та й каже, буцімто сам до себе: «Лежить братик лис, як же мені шкода». «Та я живий», каже лис. «Я загнав сюди братика кролика. Цього разу він точно не втече, хоч до Нового року чекатиму тут».
Вони ще трохи поговорили. Канюк погодився постерегти кролика, доки братик лис збігає за сокирою. Лис побіг, а канюк став біля дупла, чатує. Ось як все стихло, кролик підійшов ближче до діри та й кричить: «Братику лисе! Братику лисе, агов!» Та лис був уже далеко, і ніхто не відповів. Тоді кролик закричав: «То ти не хочеш відповідати, братику лисе? І не треба. Все одно я знаю, що ти тут стоїш, а мені байдуже. Я просто хотів сказати тобі, от якби тут був братик Канюк». Тоді Канюк відповів лисячим голосом: «А навіщо тобі, братик Канюк? Та це тут сіра білка в дуплі, а жирна, скільки живу, не бачив такої. Був би тут братик Канюк, ото б він уже поласував білочкою». Канюк знову лисячим голосом каже: «А як би спіймав її братик Канюк?» А тут з другого боку дерева маленький отвір, каже кролик. Був би тут братик Канюк, став би він біля того отвору, а я б вигнав звідси білку. Ну, жени, жени, сказав Канюк. А я постараюсь, щоб вона не втекла від братика Канюка. Тоді кролик підняв шум, ніби жене когось. І Канюк побіг на другий бік дерева ловити білку. А кролик шусть із дупла і чимдуж додому. Тут дядечко Римус взяв коржик, відкинув назад голову, поклав коржик до рота, потім заплющив очі і заходився жувати, муркочучи під носа пісеньку. Як братик Канюк перехитрив братика Лиса. Якщо я не помиляюсь, почав дядечко Римус, Канюк все стеріг дупло, куди сховався кролик, і звідки він давно вже вискочив. Ми ж на цьому зупинились, Джоелю. Братик Канюк геть зажурився. Але він обіцяв лису, що постереже кролика. Що ж, думає, почекаю братика лиса, вже якось обману його. Зирк вистрибує з лісу лис із сокирою на плечі. Ну що чути, братику Канюче? Братик кролик усе там?
Там, звісно, відповідає канюк. Причаївся, видно, задрімав. Ну, вже я його розбуджу, каже лис. Скинув він тут свій піджак, поплював на руки, взяв сокиру, розмахнувся та як вдарить по дереву. Цюк! Щоразу, як вдарить сокира, цюк! Канюк поряд підстрибує та все примовляє. Він там, братику лисе, він там, він там. Відлетить від дерева тріска, підскочить канюк, голову набік, кричить: Він там, братику лисе, я чую, він там. А лис най рубає та й рубає. Вже зовсім мало лишилось рубати, поклав лис сокиру, щоб перевести подих, раптом бачить, сидить у нього за спиною канюк, посміхається. Зметикував лис, що тут справа нечиста. А канюк знай торочить. Він там, братику лисе, він там, я бачу його хвостик. Тут лис зазирнув у дупло і кричить: Ану ж поглянь, братику канюче, що там стирчить? Чи не нога це братика кролика? Канюк і засунув голову в дупло, а лис його хап за шию. Вже канюк і крилами лопотів, і борсався, все дарма. Лису зручно було його тримати. Він притиснув його до землі і не пускає. Тут канюк почав благати. Відпусти мене, братику лисе, відпусти. Братик кролик він тут, зовсім близько. Ще зо два разочки вдар сокирою, і він твій. А чи не дуриш ти мене, братику канюче? Та ні ж бо він тут, він тут. Відпусти мене до моєї дружиноньки, братику лисе. Він тут, братику лисе, він тут. А чому ж тоді жмут його хутра тут, на кущі ожини, каже братик лис, а прийшов він з іншого боку? Тоді канюк вже розповів все, як було. Скільки живу, ще такого пройдисвіта не бачив, братику лисе, розповів канюк про братика кролика. А лис на те каже: все одно тобі відповідати за нього, братику канюче. Коли я йшов, братик кролик був у дуплі, а ти залишився його стерегти. Повертаюсь, ти тут, а братика кролика і слід прохолов. Доведеться мені підсмажити тебе замість кролика, братику канюче. Якщо ти кинеш мене у вогонь, я полечу, братику лисе. А я спершу вдарю тебе об землю, братику канюче. Так сказав лис.
Так сказав лис, схопив канюка за хвіст, розмахнувся, а пір'я вирвалося з хвоста, і канюк полетів вгору. Летить і гукає. Дякую, що дав мені розігнатися, братику лисе. Дякую тобі за це. І полетів собі геть. А лис лише зубами заскреготав від досади. А що сталося з кроликом, дядечку Римусе? Та не переймайся ти братиком кроликом, друже. Я все тобі про нього розповім. Хоробрий братик опосум. Якось вночі, сказав дядечко Римус, посадивши хлопчика до себе на коліна і задумливо погладивши по голівці. Та от якось уночі братик опосум завітав до братика єнота. Виїли вони велику миску тушкованої моркви, а потім пішли прогулятися, подивитись, як поживають сусіди. Братик єнот все підтюпцем та підтюпцем, братик опосум вистрибом та вистрибом. Опосум донесхочу наївся фіників, а єнот наковтався вдосталь жаб і пуголовків. Гуляли вони, гуляли, раптом чують, десь далеко в лісі гавкає пес. Раптом він на нас накинеться, братику опосуме. Що тоді будемо робити? Запитав єнот. Опосум лише посміхнувся. Ну, вже я не дам тебе скривдити, братику єноте. А ти що будеш робити? Хто, я? Запитав єнот. Хай лише спробує. Хай спробує бодай поткнутися, усі ребра переламаю. А пес побачив їх і вирішив часу не гаяти. Навіть вітатись не став. Одразу кинувся на них. Братик опосум тієї ж миті зуби вишкірив, рот аж до вух. Беркицнувся на спину, ніби мертвий. А єнот, той майстер був почубитись, підім'яв під себе собаку та й ну колошматити. Правду кажучи, від собаки небагато й лишилося, а те, що лишилося, вирвалось. І навтьоки, в саму гущавину, ніби хтось з рушниці стрельнув. Ось братик єнот поправив свій костюм, обтрусився, а братик опосум усе лежить, ніби мертвий. Потім обережно підвівся, озирнувся, та як кинеться бігти, тільки п'яти блиснули. Наступного разу, як зустрілися опосум і єнот, каже опосум: «Здоров будь, братику єноте, як поживаєш?» Але єнот, руки в кишені, вітатися не хоче.
Ти чого це кирпу гнеш, братику єноте? Питає опосум. Я з боягузами і розмовляти не хочу, відповідає ображено єнот. Іди своєю дорогою. Опосум страшенно образився. Хто ж це боягуз, скажи но мені? Та хто ж, як не ти, каже єнот. Дуже мені потрібні такі приятелі, які на спину падають і мертвими прикидаються, ледь справа до бійки дійде. Опосум, почувши ці слова, як почав сміятися, як почав реготати. Невже ти думаєш, братику єноте, що це я зі страху? Чи, бува, не думаєш ти, що я злякався того нещасного собаку? І чого б це мені його боятися? Я ж чудово знав, що коли я не впораюся з тим псом, то вже ти даси йому гарної прочуханки. Отож я просто лежав і дивився, як ти його гамселиш, чекав, коли й моя черга буде з ним розважитись. Але єнот лише носа наморщив. Казки це все, братику опосуме. Як торкнувся тебе пес, ти відразу впав і прикинувся мертвим. Та я ж кажу тобі, братику єноте, що це зовсім не від страху. Я лише однієї речі на світі боюсь – лоскоту. І коли цей пес тицнув носом мені під ребра, я розсміявся і так розібрав мене сміх, що ворухнути не міг ані рукою, ані ногою. Йому страшенно пощастило, що я лоскоту боюсь. Ще б хвилька, і я розірвав би його на шматки. Бійки я не боюся, братику єноте, але лоскіт – це інша справа. З ким завгодно можу битися, але відразу кажу, щоб тільки без лоскоту. Ось із того самого дня, продовжував дядечко Римус, дивлячись, як клубочиться дим з люльки, і дотепер так боїться лоскоту братик опосум, що лише торкни його між ребрами, падає на спину і так регоче, що не може ворухнути ні ногою, ні рукою. Кінець.